Так, ну все таке зараз мімімішне. До Дня закоханих магазини поприбирали. Так, тридцять відсотків є ось такі світерки на розпродаж. І темно-сині. Це для моєї Ульянки такі. вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, сімсот гривень курточки. Ну, вони такі, звісно, жиденько, щось таке зверху. Але можна вибрати і чорного кольору, ось звичайна куртка. Ну, така в мене є. Біла, чорна, тігріста.